Вітаю вас! Продовжуємо вивчення інформатики в курсі 9 класу базової загальної середньої освіти. Сьогодні розпочинаємо вивчення наступної теми – це створення персонального навчального середовища. Матеріал теми розрахований на 8 уроків. Традиційно під час дистанційних уроків ви маєте можливість отримувати поточні оцінки, виконуючи навчально-тренувальні вправи та засвідчивши це публікації звіту про виконання чергового завдання уроку на платформі «Всеосвіта». Ще раз наголошую, що вправи носять навчально-тренувальний характер, а отже ви маєте можливість переглядати, окрім власних відповідей, ще й правильні відповіді, а також можете виконувати вправи більше, ніж один раз, що дозволить вам отримувати максимально високий результат. Традиційно кожен урок буде містити невеличку за обсягом відеоінструкцію, тож якщо ви не змогли взяти участь в онлайн-відеоконференції, не засмучуйтесь. У даній відеоінструкції буду намагатись зупинитись на основних моментах кожного уроку. Наприкінці вивчення теми планую провести комп'ютерне тестування щодо засвоєння вами теоретичного матеріалу. З метою підготовки до тесту планую запропонувати вам роботу із флеш-картками, оскільки при проведенні тестування в попередніх темах такий вид підготовки, за вашими оцінками, досить таки добре допомагає якісно підготуватися. Систематизований теоретичний матеріал представлений в уроках у презентаціях. Маю надію, що це допоможе вам у володінні навчальним матеріалом. Календарно-тематичним плануванням передбачено також виконання двох практичних робіт. Завершуючи вступну частину, зазначу, бажано максимально долучатись до виконання завдань онлайн-уроків саме у тій послідовності, в якій вони запропоновані, оскільки процес пропуску одного чи декількох занять може призвести до того, що, відкривши черговий урок, ви не зможете його виконати, оскільки перші кроки мали були бути здійснені саме на пропущених уроках. Отже, розпочнемо. Сьогодні ми познайомимося із поняттям персонального навчального середовища, хмарними технологіями, використанням інтернет-середовища для створення та публікації документів. Відповідну презентацію я опублікував.
Тож у сучасному інформаційному світі успішною є лише та людина, яка вміє комунікувати, спілкуватися, тобто обмінюватися даними в мережі, правильно будувати запити, дотримуватись правил мережевого етикету, утворювати чи брати участь у спільнотах за професійним спрямуванням. Кожен із нас перебуває в деякому інформаційному просторі, навчається чи працює, отримує певні відомості з різноманітних джерел, спілкується як очно, так і віртуально. Цей інформаційний простір має тенденцію, має таку властивість, що він постійно змінюється, динамічний. Бути постійно у курсі всіх справ допомагають професійні спільноти, тобто групи, які створюються в мережі чи в реальному житті, групи за інтересами. Працюючи в такій групі, користувач інтернету формує своє інформаційне середовище. Важливо зазначити, що інформаційний простір не є рівнозначним інформаційному середовищу. Людина може легко переходити з одного середовища в інше, навіть бути одночасно у декількох інформаційних середовищах, не залишаючи свій інформаційний простір. Інформаційне середовище є також засобом створення персональної навчальної мережі, тобто місця, де ви можете взаємодіяти як зі своїми колегами, так і з їх партнерами. Таким чином, персональне навчальне середовище – це інформаційне середовище, яке людина створює навколо себе для задоволення власних навчальних потреб. Використовуючи персональне навчальне середовище, користувач створює свою персональну мережу із зазначеними вузлами. Інформаційними ресурсами для персонального навчального середовища можуть бути інформаційні матеріали, створені як безпосередньо користувачем, так і, так би мовити, запозичені від інших користувачів, а також люди.
На етапі організації персонального навчального середовища ми використовуємо хмарні технології. Згадаємо, хмарними називаються такі інформаційні технології, які передбачають віддалене опрацювання та зберігання даних. Віддалене. Тобто хмара – це деякий сервер чи група серверів, на якому зберігаються дані та програми, якими користувачі користуються за допомогою інтернету. Основна особливість хмарних технологій – не потрібно встановлювати програми на власний комп'ютер. І ви будете мати доступ до особистих файлів з будь-якого комп'ютера, який має доступ в інтернет. Проте користування хмарною системою на сьогодні є найбільш сучасним видом інтернет-сервісу. Зростання попиту на такі сервіси зумовлене тим, що вам не потрібний потужний комп'ютер. Ви менше витрачаєте кошти на придбання програмного забезпечення та його систематичне оновлення. Ви можете мати необмежений обсяг для збереження даних. Ви маєте доступ до своїх даних із будь-якого пристрою, із будь-якого місця, був би тільки доступ до інтернету. Ви можете забезпечити захист даних від втрат, економите кошти на утриманні технічних фахівців, які потрібні були б вам, щоб обслуговувати потужний комп'ютер, чи встановлювати програмне забезпечення, оновлювати його і так далі, і тому подібне. Це переваги. Проте є одна особливість. Користувач повинен пам'ятати пароль доступу, тому що без цього дані назавжди залишаться у хмарному сховищі під замком. Найпростішим прикладом хмарного сховища є ваша електронна пошта. Ви можете писати лист сам собі, прикріплювати якийсь документ до нього і зберігати там дані.
А от на цьому слайді в алфавітному порядку зазначені, досить таки популярні в Україні та світі хмарні сервіси для зберігання даних. А ось і трійка лідерів: Google Drive, Dropbox і OneDrive. Цікаво порівняти деякі характеристики. Отже, Google Drive надає 15 ГБ безкоштовного обсягу для зберігання і роботи з даними. Для порівняння Dropbox 2 ГБ, OneDrive 5 ГБ. Проте тут є лідери. Наприклад, Mega 50 ГБ, BitCase 20 ГБ, Copy.com 15 ГБ. Ну і особливе місце займає китайський хмарний сервіс Jianpan 360 від китайської компанії Kuaishou 360. Він надає 36 терабайт безкоштовного місця для зберігання даних. Це хмарне сховище можна використовувати як для розміщення даних, які у вас зберігались на локальних дисках ваших гаджетів, так і для створення своїх документів у хмарі і надання доступу для роботи з ними, щоб інші користувачі мали можливість редагувати, коментувати створені документи спільним доступом. Ну і насамкінець більш-менш знайомий, добре знайомий наш Google Drive, Google Диск, який користувач може використовувати як для зберігання своїх даних, так і використовувати стандартні офісні веб-програми, а також доповнювати їх список, підключаючи інші додатки. До стандартних офісних веб-програм належать Google Документи, Google Таблиці, Google Презентації, Google Малюнки. Призначення та відповідник із пакета Office Offline наведений на цьому слайді. На цьому матеріал сьогоднішнього заняття вичерпаний теоретичний. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!